Дорогі брати та сестри, сьогоднішнє свято Ісуса Христа, Верховного і Вічного Священника, власне, святкуємо досить недавно, досить молоде свято, адже в 2012 році воно було встановлене <clears throat> Папою Бенедиктом XVI у відповідь на численні звернення від єпископатів та особливо від чернечих згромаджень. Щороку, власне, це свято відзначається в четвер після П'ятидесятниці. Що воно має нам пригадувати, це свято? <clears throat> Отже, це свято нам пригадує, брати і сестри, що єдиним священником Нового Завіту є сам Господь Ісус Христос. Йоанн, Євангелист, пише, що коли прийшла його година, він приніс за нас найвищу жертву Богу Отцю на дереві хреста. Найвища жертва – це є унікальна і свята жертва, принесена один раз. Один раз назавжди. І ця жертва, вона охоплювала, охоплює і буде охоплювати усіх людей, котрі жили, живуть і будуть жити, власне, на цій землі. І з цього моменту, брати і сестри, всі наші гріхи, вони є спокутувані Христом. З цього моменту небо є відкрите для усіх нас, для усіх, хто є охочий ввійти до Божого Царства. Але щоб ця єдина жертва, вона, щоб була присутня в усіх поколіннях, власне, Ісус Христос дає участь в своєму єдиному священстві конкретним людям. Не ті, котрі його вибирають, але тих, кого Він вибрав. Дає, власне, їм цю участь в священстві. І ці люди мають, власне, в своєму серці відкрити готовність слідувати за Господом Богом. Готовність чути голос Христовий і йти також за ним. Кожен священник, прийнявши, власне, це Боже покликання, його завдання є, власне, проповідувати Слово Боже. Він є посланий самим Господом Богом проповідувати добру новину Євангелія і також звершувати Христову жертву в літургії церкви. І таким чином служити Богові, таким чином служити Божому народові, котрий крокує шляхом віри до основної цілі нашого життя, тобто до спасіння.
І, власне, завдяки служінню церкві, служінню священників в церкві, ми отримуємо заслужені Ісусом Христом благодаті. Благодать прощення гріхів, благодать зміцнення в добрі і благодать єдності з Богом. Брати і сестри, сьогоднішнє свято допомагає нам усвідомити, власне, велич цього Божого дару. Велич дару, яким є таїнство священства, таїнство священичої хіротонії. І це також нагадує нам, що священики щодня торкаються, власне, до Божих таємниць. І це теж не означає, що вони вже перестають бути слабкими людьми. Вони надалі залишаються, власне, тими зі своїми слабкостями, можливо, зі своїми гріхами. І, власне, вони також потребують цієї підтримки, потребують, власне, наших молитов, нашого також заступництва. Отже, брати і сестри, поклоняючись Ісусу Христу, священнику, доручимо Йому також тих, кого Він покликав до участі у своєму священстві. Амінь.